Росіяни атакували Київ шахедами. Внаслідок падіння уламків зайнялася пожежа у приватному будинку в Дарницькому районі, повідомили в міській військовій адміністрації. Також влучання уламків зафіксували у Голосіївському районі. На місці вже працюють екстрені служби. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. А на Київщині внаслідок ворожої повітряної атаки є загиблий, ще четверо постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Від поранень уламками загинув водій вантажівки. В іншому районі уламки шахеда впали на приватний будинок, внаслідок чого виникла пожежа покрівлі. Постраждало три людини. Хлопця 16 років шпиталізували. Ще в одному з населених пунктів уламки впали на вулиці. Там поранена жінка, вона також у лікарні. На Миколаївщині російські окупанти тричі обстріляли FPV-дронами Куцурубську громаду, повідомили в обласній військовій адміністрації. Надвечір ворог атакував Первомайський район. Ракета впала на відкритій території. Вибуховою хвилею пошкодило три приватні будинки. Постраждалих немає. І черговий російський злочин у Миколаєві. Кілька тонн олії витекли у річку Південний Буг. 28 грудня окупанти вдарили шахедами по агропідприємству. Внаслідок атаки пошкоджений резервуар. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Станом на зараз вдалося відкачати понад 42 тонни олії. Після повного очищення воду нейтралізують абсорбентом. Фахівці наголошують, що негативного впливу на навколишнє середовище немає, адже олія – продукт органічного походження. Росія вивела на бойове чергування у Чорне море один корабель ракетоносій «Калібрів», повідомили у військово-морських силах. Бойові заряди на його борту відсутні, водночас в Азовському морі ворожих кораблів немає.